5 листопада 2022 року на стадіоні «Авангард» уже відчуваються перші нагадування про те, що попереду зима, а професійний футбольний клуб «Звягель» готує місцеві військові формування до нелегкої холодної пори року, вручаючи автомобіль, тепловізор, буржуйки та інші потрібні речі для наших героїв, які виборюють для України перемогу над російським агресором. Мине ще 45 хвилин, і фінальний свисток арбітра зафіксує перемогу Звягеля над одеським Реалом Фармою та відправить їх на зимове міжсезоння із гарним настроєм. Утім, найбільше у пам'яті гравців, керівництва та вболівальників клубу запам'ятається дебютна історична перемога команди у другій лізі чемпіонату України та взагалі на професійному футбольному рівні. Нічию у нелегкому дебютному поєдинку з Вастом у Звягелі сприйняли позитивно. Капітан Денис Червінський у підсумку потрапив і до символічної збірної туру другої ліги. Він, як і інші гравці команди, особливо дякував за такий дебют Звягеля Збройним силам України.
Наш дебют та перші очки в професійному футболі хочемо присвятити нашим Збройним силам України та нашій Новоградській 30-й окремій механізованій бригаді імені князя Острозького.
Дебютний матч проти Васта був не лише для клубу «Звягель», а й для шістьох футболістів команди. Саме у Демидові Київської області вперше зіграли на дорослому професійному рівні голкіпер Андрій Омелянюк, півзахисники Андрій Фесенко та Максим Переходько, захисник Назар Гаврилюк, а також вихованці звягельського футболу Олександр Лавренюк та Ярослав Ващенко. Тож не дивно, що напередодні першого історичного домашнього поєдинку їх оригінальним способом посвятили у футболісти-професіонали.
Давай! Повзіть! Повзіть! Повзи! Саня!
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чарзілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Пам-пам-пам-пам! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Браво, браво!
Суперником Звягеля у історичному дебютному домашньому матчі став Кремінь-2 з Кременчука. Гості були таким же молодим колективом, як і підопічні Руслана Скидана, однак уже встигли на той момент пізнати смак перемоги, розгромивши з рахунком 3-0 столичний «Рубікон». Утім, з перших хвилин ініціативу на полі захопили саме футболісти Звягеля, хоча відзначитися у ворота суперників було непросто. Результат не найголовніше, удар Кузнєцова у поперечину після кутового. Ось це вже 100% момент. І намагається виходити в атаку через довгі передачі. Зараз дальній удар у виконанні Назара Гаврилюка. Історичне взяття воріт у виконанні футболістів Звягеля сталося уже тоді, коли всі подумки готувалися до перерви між таймами. Атака зародилася на правому фланзі, хоча завершити її судилося лівому захиснику Звягеля Назару Гаврилюку.
Першого тайму Звягель намагається все-таки піти на перерву у виграші, і це все-таки вдається. Назар Гаврилюк, автор історичного першого голу професійного футбольного клубу «Звягель».
Хочу подякувати Назару Гаврилюку. Це гол красень. Я думаю, що навіть гол туру. Це було неймовірно. І Дмитрій Сергійович, наш президент, підійшов, каже, це історичний гол, щоб ви не забували, що це дуже зараз, ну, ми творимо історію.
Ну, які емоції були після гола? Він же все-таки історичний.
Та як, я не скажу, я трошки розтірявся, не було таких прям емоцій сильних. Я ще не розумів, що я забив. Потім аж після першого тайму зрозумів, що я забив все-таки гол.
Після історичного дебютного професійного голу футболістам Звягеля потрібно було зберегти концентрацію та розвинути перевагу. Зламати опір суперників знову довго не вдавалося, аж поки не вистрелив своїм дебютним дублем у професійній кар'єрі наш нападник Валерій Нікітчук. Є подача! І тут знову відіграє захисник, це вже Сидоренко. Вибиває м'яч у падінні головою. Дальня стійка. Нікітчук може пробити і пробиває повз голкіпера. Це 2-0, друзі. 2-0 на користь Звягеля. 57-ма хвилина матчу. На м'ячі і другий простріл Сидоренко. І зараз Валерій Нікітчук. Все-таки другий простріл Сидоренко перервав, однак Валерій Нікітчук підхопив м'яч. 82-га хвилина, рахунок у матчі 3-0 на користь Звягеля. І дубль у виконанні Валерія Нікітчука.
Нарешті в другій лізі вдало дебютував. Приємно, що забив два гола, мав ще моменти, але так і добре, що забив два гола.
Довершив справу гравець, що вийшов на заміну. Вихованець футбольної школи київського «Динамо» Артур Ващишин також зумів відзначитися дебютним голом у дорослій професійній кар'єрі. Доводиться ось захищатися. Чергова подача, удар головою, і Артур Ващишин відзначається. Артур Ващишин. 86-та хвилина. Удар головою прямісінько у кут повз воротаря. У третьому турі другої ліги чемпіонату України Звягель переграє Кремінь-2 з Кременчука з рахунком 4-0.
Вітаю всю громаду міста нашу з перемогою історичною. Суперник був один із неудобних для нас, тому що команда молода, хлопці хочуть доказувати свою придатність до футболу, за ними слідкують, але наші хлопці все одно найкращі. Я думаю, без таких ігор не будемо ми рухатися. А так ми будемо рухатися вперед. Я вірю в команду, вірю в наших хлопців, хочу їм дуже подякувати. Вони молодці, заряджені.
В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, що дали змогу грати тут, вдома, в Новоград-Волинському. Емоції в команди дуже чудові. Команда провела дуже чудовий матч. Можна сказати, взяли гру під свій контроль і мали свої моменти і використали.
Емоції хороші, суперник був достойний, ми старалися. З перших хвилин була задача бігти вперед, нагнітати, показати, що ми граємо на своєму полі, показати команді, що ми маємо змогу грати в другій лізі і достойна команда в другій лізі. Нам допомогла гра з Вастом, дала якоїсь впевненості, дала, щоб команда відкрилася один одному, щоб ми відчули один одного. І якось на цій грі було більше таких моментів, які один одному допомагали.
Дуже справді було для нас важливо саме перший матч, історичний перший матч в другій лізі для всього новоград-волинського футболу було важливо перемогти. І це був такий певний тягар відповідальності перед гравцями. Цього разу ми вже ставили певні задачі, саме перемогу, і гравці справилися, це теж характеристика їх як професіоналів. І підмічу, що у нас два матчі, два сухих матчі, ми тримаємо свій рот на замку, і сьогодні забили 4 голи. Перший взагалі історичний перший гол мав бути дуже гарний, І він нам вдався саме таким, щоб війти в анали історії. В принципі, загалом я завжди казав, що нам важлива задача в першу чергу виховати наших місцевих гравців. Ми підписали за останні дні молодь, юнаків 16-17 років. Це саме наші місцеві гравці, яких ми будемо виховувати і підтягувати поступово до першої команди. Це важливо, це стратегічна місія команди для того, щоб ми виховали наших гравців. Але результат <laughs> ніхто не відміняв. Ми тут не просто так, не для участі, ми тут для перемог. І сьогодні ми це показали всім, довели, що ми можемо, вміємо перемагати.
Вереснева звитяга Звягеля у матчі з Кременем 2 стала не просто дебютною в першому історичному домашньому поєдинку в другій лізі. Як мінімум до квітня вона з рахунком 4-0 буде ще й найбільш крупною в професійній історії команди. Під враженням від неї лишилися й постійні оглядачі змагань ПФЛ. Так, голкіпер Андрій Омелянюк та автор історичного взяття воріт Назар Гаврилюк посіли місце у символічній збірній третього туру другої ліги разом із Валерієм Нікітчуком, який, забивши дубль, був визнаний найкращим гравцем туру. Звісно ж, усі розуміли, що попереду в клубу чимало складних випробувань. Однак 18 вересня 2022 року назавжди закарбувалося у історії першого професійного клубу Новограда-Волинського на золотих сторінках.